Така от Нива Шевроле, заміна антифризу. Прийшла зима, от сніжок, треба замінити новий. Відкручуємо оцю барашку, оцю повністю на пластику відкручуємо, тільки акуратно, бо там є уплотнительне колечко резинове. Знімаємо ковпачок з третього циліндра. І отам є болт. Ото відкручуємо повністю болта. Кришка закрита. Відкрутили болта, потім кришку відкрутили. Антифриз весь витік, потім ще можна ротом подути. Він весь витече. Потім, якщо є для кращого використання дистильована вода, залити дистильовану воду, промити. п'ять літрів буде достатньо. Потім заливаємо по тій самій схемі. Закручуємо до упора болта, закручуємо барашек і покажу, як заливаємо. Знімаємо цей патрубочок. Можна цей, можна цей, кому який зручно. І дуємо, поки не потече антифриз. Поки ж йде повітря, тримаємо. Легенько так прикриваємо, щоб воздух виходив. О, потекла. О, все. Це робимо для того, щоб швидше система прокачалася. Щоб менше було повітря.
Все. Закручуємо. Заводимо машину, машина прогрівається. Потім ще доливаємо там пів літри чи літру. Скільки в кого зайде. І все. Антифриз замінений. Катаємося щасливо сезон чи два, поки він не поміняє колір і свої властивості. Всім гарного дня.